Арестович дав інтерв'ю Собчак. Заходиш в той інтернет, і тільки всі про то і говорять. У мене одне питання лише. Чому ви, свідомі українці, дивитесь цей російський екскремент? Цей інфоповід. Так, але чому всі його обговорюють? У нас же ж є інші проблеми. І взагалі, робіть роботу, допомагайте війську, вірте в Україну, і все буде добре. Вже більше місяця я не можу назбирати на автівку, проводячи стріми, роблячи дописи. Маємо лише плюс-мінус сто тисяч гривень. Ну, я думаю, ще місяця три я назбираю на одну автівку. От. А хлопці в цей час воюють і дівчата щодня. А ми обговорюємо Арестовича. Чи як його там. Всьому свій час, все буде Україна, переможемо всіх. Слава героям! А загалом я хотів показати, де я сьогодні ночував, в якій красі. Дивіться, лісочок, гори. Сам один. Доброго ранку, гарного настрою, посміхайтесь і все буде добре.